І всім привіт, друзі! Сьогодні буде мега відкриття в Grow a Garden. Е, Як ви вже могли дізнатися, вчора при- приходив такий пацан за цими Bee Egg. Ну, і я вирішив купити ще для вас приберіг Zen Egg і ще Craft. Ну що ж, давайте відкривати. Що нам випаде із Zen яйця? Оу. Це, це що таке? Хто знає, напишіть в коментарі, будь ласка. Окей, Bee Egg. Опача. Honey Bee. Не, зачекайте, зачекайте, давайте ще й оце яєчко. Ще одна така звичайна, бо в мене вже є одна. Ну і давайте ще відкриємо пак. Ну, у, картинка. Потім там дізнаюсь, що повісити. Напишіть, що, за, що це за оця штучка, вона мені перший раз випадає. Honey Bee я собі залишу, а дві цей. Дві от. Ні. Е, та, дві е, отакі бджілки. Зачекайте, зачекайте. Блін.
Часи, що я готуюся.
Е, ей, та ну блін. Ну що не виходить взяти? О, все є. Е, буду робити розіграш на одну чи дві, напишіть вже в коментарі. Ну, а так. Я не знаю, що це за штучка. Е, шем... Якщо не вийде давати петів, то я вам дам. м, То я вам дам якісь е, фрукти, наприклад, щось типу Емберлілі чи щось типу такого. Давайте ще подивимося в магазин, що там є. Угу, нічого нема. Ну добре, все одно. Добре, друзі. В принципі, я задоволений. Якщо так подумати, то я задоволений всім, що мені повипадало. Тому що це прикольні штучки. Особливо мені сподобалася ця капа, смішна дуже. Ну добре, беремо їх Шиба Іну. Блін. Блін.
Що не виходить? О! Все, отак. Е, Щоб о, часом не продати, я отак роблю. Отак. Бачиш, бачите, і тут сердечко таке стає. Але це ще досі не кінець, бо я ще купив спеціально два паки. Давайте спочатку відкриємо Flower Pack. Роза, ну роза не дуже так. Це ще й рарка. Ну не дуже. Прикольно, але окей. І тепер два зен пака. Давайте, що мені випаде? Ну, лабо, це, це погано. Ну, давайте, що ще? Ще одна монолаба, то що ж мені так не везе? Ну, добре, друзі. Добре. Бо бачите, що баїну мені вибивають всякі, всякі оці насіння. І от я не знаю, в які мені ще ігри грати. Скажіть мені, будь ласка. Я граю в Steal a Brainrot, мені по ньому знімати відео. Чи, наприклад, дев'яносто дев'ять ночей. Я також граю в нього, у мене там п'ятдесят з чимось кристаликів. Ну, добре. Ну, добре, друзі. Всім гарного дня. Всім до побачення.